Мирного неба, любі мої слухачі, глядачі. Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією. Давайте подивимось, які карти, яка карта першою випаде, про що буде йти мова. Так, перша карта. Король Пентаклів. Так, щоб її було видно. От, зараз вам покажу. Він от такий. Король Пентаклів. Король Пентаклів. Якщо ми кажемо про енергетику, то це енергетика вирішення матеріальних питань, це енергетика стабільності, це енергетика статку, це вирішення якихось, знову ж таки, повторюсь, матеріальних моментів. Або, якщо не казати, що це енергетика, це може бути прояв людини. Королі Пентаклів – це такі чоловіки достатньо не швидкі, тому що, в принципі, ця масть, вона така не найшвидша, скажімо, сама остання по швидкості. Це пентаклі, вони такі. От. Тобто розпочинається новий тиждень з карти Король Пентаклів. Давайте подивимось, хто далі. Почнемо з загального розвитку. Що там, як там? Так. О-хо-хо-хо. Маг. І сила. Нічого собі. Так. Любі мої глядачі. Дивіться. Перш ніж я почала, в цілому така енергетика, ну це сьогоднішнього дня, важкувато. Якась важкість, втома, це зрозуміло, зараз війна в країні. Але що показує нам карти? Тобто, перший у нас випав король Пентаклів, і за ним два старших аркани. Старші аркани, я нагадую, вони більш вагоміші в картах Таро. Можна сказати, еліта. Коли вони падають, на них треба звернути увагу. Тож, падає старший аркан Маг і старший аркан Сила. О, люди, це дійсно цікаво. Тобто є відчуття, що на цьому тижні, або, якщо ми дивимося так глибинно і виключно з позиції енергетики, ви зможете вирішити дуже багато питань стосовно матеріальної сфери, І не тільки матеріальної сфери, тобто це може бути ще пропозиція, яка може повністю вас розкрити. У мене є таке відчуття, ніби цей тиждень програється як результат ваших дій. Тобто це не так, що буде несподівано для вас. Якщо ви, наприклад, будете думати про цю пропозицію, ви зрозумієте, що це результат ваших дій. Тобто ви до цього моменту доклали ще якісь зусилля, але результат він вас просто вразить. Ви просто не будете очікувати, що саме отак воно програється, тому що така потужна комбінація, вибачте мене, сила і маг. Готуйтесь, готуйтесь. Це загальний розвиток. Тобто в розвитку у нас прям ого-го, прорив. Давайте дивитися відносини. Пам'ятаємо, ліва частина відносини, права діяльність. Так, відносини. О, туз кубків, початок. Щось таке тепле, приємне. Щось розпочинається. Якась нова сторінка у вашому житті. І це стосується відносин. Якщо подивитися, це може бути початок романтичних відносин, початок якихось дуже приємних, близьких, дружніх відносин. Давайте ширше розкриємо, що ж там за початок, що він несе в собі. Ох, туз жезлів. Так, я подивлюся, чи видно, вам видно, слава Богу. Так, трійка кубків і ще четвірка. Угу. Дивіться, тут одразу вам порада. Тут ще на дні колоди десятка жезлів, а за ним десятка кубків. Для того, щоб ці відносини, хай вони будуть початок або початок романтичних відносин, або початок якихось дуже близьких дружніх відносин, або початок теж таких партнерських відносин, але вони такі, знаєте, дуже приємна лімніската. Лімніската – це знак нескінченності, і я його, цей термін застосовую, коли дивлюся на пари. І це не тільки класичні пари, коли ми про любов, про кохання і все в такому дусі. Це може бути партнерські пари, дружні пари. І наскільки в них рівномірний цей взаємозв'язок. Так от, тут вам йде порада. Дивіться. У вас розпочинається якась нова сторінка, яка може дати дуже потужний результат вже потім.
Тут, поки ви можете бачити якісь перспективи, але наразі є відчуття, що є якісь перепони. Тобто є ще моменти того, що ви не можете з цією людиною бути, ну, як ввімкнути цю лімніскату по повній. Воно тільки починається. Цей взаємозв'язок тільки починається. Тільки-тільки починається. Але ви вже можете бачити якісь спільні результати. Тобто, про що йде мова? Якщо ми кажемо про початок любовних відносин, тобто ви вже бачите, що з цією людиною у вас є по тузу жезлів, зараз покажу так ближче вам. От. По тузу жезлів, що я дуже сильно люблю, в принципі, в будь-якій взаємодії, в будь-якій діяльності, це імпульс на дію. Це теж шанси, це теж початок, але воно дає імпульс на дію. Ой, навіть чихнути хочу. Значить, правда. От, тобто, якщо ми кажемо про любовні, то прояв в любовному, тобто ви бачите, що спілкування, взаємозв'язок з цією людиною дає вам імпульс на дію, у вас з'являється бажання щось робити. І ви якось справляєтесь з якимось негараздами. Але <laughs> завжди є свої підводні камені. Тобто є моменти, вони випливають, які не дають вам цю лімніскату тут і зараз вімкнути наповну. Про що йде мова? Можливо, ви тільки починаєте і, наприклад, людина далеко живе. Або ваші графіки не збігаються. Тобто є якась важкість в вашому початку, є якась важкість, тобто вона присутня. Але тут вам йде як порада просто. Подивіться на ці дві карти. Чому я отак от розкладаю як віяло, да? Воно все взаємозв'язано. Тобто не фокусуйте свою увагу на негативних моментах, на важкості. Це лише тимчасовий фактор. Будь ласка, от подивіться, тут у нас є четвірка кубків і поруч з нею сила. Тобто не фокусуйте свою увагу на негативних моментах, на цих порожніх чашах. Не фокусуйте, воно не має сенсу в цьому. Це буде вас виснажувати. Воно не буде давати вам сили, воно не буде давати вам імпульс на дію.
Як тільки ви будете ловити себе на якихось негативних думках, ну, наприклад, та це все вже було, та я так не зможу, там, наприклад, якщо ми кажемо про партнерські якісь відносини, да, знову ж таки, якісь непорозуміння, або не збігаються графіки, або ви вдвох домовились зробити якусь таку класну ідею. В даному випадку, ви знаєте, це може бути стосуватись матеріальної сфери, але це може програватися як втілення мрій, тому що кубки – це емоційне наповнення, це не тільки про гроші. Якщо ви, це стосується, ця лімніската, це взаємозв'язок, цей початок конкретно партнерства, то це коли ви об'єднані заради однієї мрії. От. Те ж саме для вас, тобто для будь-яких сфер, або кохання, або партнерські відносини, або початок дружніх якихось стосунків. Не звертайте увагу на негативних моментах. Я вас дуже прошу, тому що це виснажує. Четвірка кубків – це емоційна стагнація, коли ви не відчуваєте розвитку. Фокусуйте свою увагу виключно на імпульсах. От ви відчули бажання, ой, так давно хотіла написати картину, або так хотіла давно піти кудись, або так хотіла зробити саме це, або подзвонити саме тому тій людині. Робіть. От просто робіть. І як тільки у вас виникає потреба сфокусувати увагу, <laughs> пішли думки негативні, намагайте їх фіксувати і не давати їм живлення. Тому що, бачите, по четвірки кубків дівчина звертає увагу на порожні. Порожні от чаші вони лежать, а їй дають прекрасну, повну чашу, і вона на неї не звертає увагу. Фокусуйте увагу на якихось позитивних результатах, навіть якщо вони не мають за собою якусь таку матеріальну основу, таку вагому, наприклад, не прийшло до вас премія від взаємодії з цим партнером, тут і одразу. Так, це у нас відносини. Давайте діяльність дивитися. В відносинах цікаво. Вежа. Ох-ох-ох. Готуйтесь. Що ще? Одразу дістану наступні три карти, бо мені стало цікаво. Вежа.
Королева мечів, десятка мечів. О. Ну, слухайте, я так, мабуть, і напишу, що ця неділя, так її назву прорив, тому що, подивіться, вежа. Вежа – це ситуація, коли трапляються несподівані зміни, але в даній колоді ці зміни, наприклад, вони залишають у минулому те, що мало вже залишитись в минулому. Наприклад, ви так давно хотіли позбутися цього там комоду або шафи, і вона стояла, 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 а потім, ну, наприклад, раз вона і зламалась там в неї ніжка. І все, ти ну, хочеш, не хочеш, ти цю шафу викидаєш. Нарешті, тобто у вас з'являється простір для того, щоб, може поставити щось інше, може зробити невеличкий ремонт, може зробити перестановку, але це те, що ви давно хотіли, але відкладали. Наприклад, вежа в діяльності, вона дуже часто програється на якісь несподівані різкі зміни. Можливо, ви давно хотіли переїжджати з одного місця в інше, свій бізнес перевести, да? Ви переїжджаєте. Нарешті у вас з'являється ця можливість. Інколи вежа, вона негативна, початок, тобто ви думаєте про те, що цей початок, він якийсь дуже травматичний. Ну, наприклад, руйнуються якісь партнерські стосунки. Тобто, якщо ми кажемо про діяльність, людина від вас йде. Тобто ви з нею будували бізнес, людина від вас йде. І початок він травматичний, але по факту ця людина, вона гальмувала якийсь процес. От, і вежа, вона допомагає вам рухатись далі. Тобто потім ви вже дивитесь, що так, ця людина вас гальмувала, або це приміщення, воно було не в тому місці, а ви приїхали в нове місце, у вас більше клієнтів. Це можна переносити на будь-які ситуації. Тобто діяльність це може бути і робота, і ваше хобі, і якісь процеси, пов'язані з домом. Ну, наприклад, ви зараз купуєте собі дім або орендуєте новий дім, квартиру. Але саме головне, у вас закінчується період, коли ви були на ножах. Тобто зараз я щитую цю енергію, тобто у нас тут падає королева мечів, десятки мечів, а потім колісниця. Я щитую це так, що от вежа запускає процес закінчення енергетики роздумів, коли ви просто акумулюєте всю свою силу для того, щоб вирішити якісь проблемні питання. Тут я вбачаю в королеві мечів саме такий стан.
Стан, коли ви вже, ну, не знаю, на яких батарейках просто працюєте. Цей період закінчується і починається початок якихось таких неймовірно цікавих подій. О, люди, це просто. Когось, до речі, буде якийсь зв'язок такий цікавий. Так, зараз покажу. О, тут видно. Так, виставив камеру трошки. От бачите, дно колоди, колесо фортуни і шістка жезлів. Отут залишу. Про що йде мова? Дивіться, тобто період, коли ви витрачали енергію і існували вже невідомо на яких батарейках, закінчується. І розпочинаються події, такі вирій просто подій, які захоплюють. І це більше про позитивну енергію, позитивні події. Коли є рух, і він такий динамічний, і він вам грає в плюс. Ну, наприклад, у вас там була якась стагнація на роботі, тобто нема клієнтів, там впала зарплата або ще щось, а тут раз і пішов прорив, ви знайшли вихід з цього положення. Вежа запустила якийсь механізм, який дозволить вам мати, наприклад, більші статки, або у вас не вирішилось питання куплі свого будинку, і нарешті воно програється вам в плюс. Або ви не знали, чи приїдете, чи не приїдете в іншу квартиру, і тут теж програється вам плюс. Тобто, також це може теж програтися якась така несподівана пропозиція, знову ж таки, як я казала вам вище, за рахунок ваших минулих діл, вашої сили, вашого мага. Старший аркан Маг – це дуже така потужна карта. Це коли ви притягуєте в матеріальний світ те, чого ви бажаєте для себе. І це стосується не тільки матеріальних, ну, наприклад, я дуже сильно хочу собі крутий плазменний телевізор. І раз він в мене з'являється, можливість придбати цей плазменний телевізор, або мені його дарують. Це не тільки про це. Це може бути, я дуже сильно хотіла для себе класних відносин, мені там не щастило в коханні. І притягується така людина, і притягується можливість мати такі відносини. Або я так хотіла втілити в цьому житті свою мрію якусь. І у вас з'являється можливість. Або, наприклад, ви там довго не могли вилікуватись, і у вас з'являється можливість покращити свій стан. Це дуже потужні карти. Тут ще колесо фортуни і шістка жезлів, тобто ви на цьому тижні виходите переможцем. Ну, тому я не здивована, що тут є четвірка кубків, там ще були деякі карти. Тобто, не дивлячись на якісь перепони, не дивлячись на Якусь важкість або емоційну стагнацію, ви рухаєтесь, і це дуже потужний момент. Фух, <laughs> я ж зарядилася. Так, ну ніби все сказала. Тож завершую сьогоднішній розклад. Всім бажаю гарного тижня, підтримати один одного, і я разом з вами.